Резолюцію під назвою «Перемога України» презентували сьогодні в Конгресі. Співавторами документу виступили законодавці Палати представників – республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен. В документі йдеться, що перемогою України має вважатись повне повернення під контроль Києва усіх територій в межах міжнародно визнаних кордонів станом на 1991 рік. Документ презентували сьогодні перед будівлею Конгресу. Разом із законодавцями були присутні активісти, які нині перебувають у Вашингтоні в рамках Українського саміту дій. Стежила за подією і моя колега Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Катю, це вже не перша резолюція Конгресу США на підтримку України. У чому особливість і яка основна суть цього документу?
Зазначу, Наталю, що презентація цієї резолюції завершилась буквально кілька хвилин тому назад. Із словом про цю резолюцію виступили, зокрема, конгресмен Вільсон, конгресмен Коен та конгресвумен Марсі Каптор. Також були присутні українські активісти, але неочікувано з окремим виступом, окремим словом також виступив і третій президент України Віктор Ющенко. Він був присутній разом із своєю дружиною Катериною. Він, зокрема, зауважив, що ситуація в Україні є достатньо простою. Росія хоче знищити Україну як державу та переписати сучасні кордони європейських держав. Щодо самої резолюції, то в ній, зокрема, закликають до того, що перемогою України має вважатись повернення територій України під контроль Києва згідно з її міжнародно визнаними кордонами від 91-го року. Також в резолюції йдеться, що щоб закріпити українську перемогу, треба сприяти вступу України в НАТО. Окрім того, закликається, щоб Росія виплатила усі репарації України, а також усі Україні, а також усі, хто вчинив злочини під час цієї війни, мають бути покарані. Зазначу, що більше про цю резолюцію можна прочитати на сайті «Голосу Америки».
Катерино, тобі вдалося ексклюзивно поспілкуватись з одним із авторів цієї резолюції, головою Гельсінської комісії, конгресменом Джо Вілсоном. Як він пояснює практичний вплив цього документу, а також чому резолюцію внесли саме зараз?
Щодо часу внесення, то конгресмен Вільсон стверджує, що законодавці вирішили внести, презентувати цю резолюцію зараз, щоб мати більше часу протягом сесійних засідань Конгресу, щоб таким чином мати більше можливостей, щоб резолюцію, власне, прийняли. Щодо практичного сенсу, практичного впливу цієї резолюції, то, за словами Вільсона, це перший документ, який окреслює точку, яку можна назвати перемогою, до якої варто прагнути Вашингтону. І саме що саме можна назвати перемогою України у цій війні. І таким чином це окреслює те питання, яке часто задають як журналісти, так і опоненти допомоги Україні щодо того, скільки може тривати ця війна і коли можна вважати її завершеною. Детальніше пропоную послухати в його коментарі просто зараз.
What we're proposing is to explain
Ми вносимо цю резолюцію, щоб пояснити важливість збереження територіальної цілісності. Я вважаю, що це важливо, зокрема для американського народу, який має зрозуміти, що вся територія України має бути повернена під юрисдикцію Києва. Для цього воєнний злочинець Путін має вивести свої війська. І якщо будуть якісь переговори, то на них має йтись про графік виведення військ. У Комітеті закордонних справ Палати представників ми матимемо потужну двопартійну підтримку. Це, власне, те, чого Путін не хотів зробити, але зробив. Він об'єднав республіканців і демократів у цьому питанні як ніколи раніше.
on this issue as never before.
Сьогодні на прес-конференції були також присутні учасники Українського саміту дій. Це ще одна подія, за якою ти стежила. Катерино, розкажи детальніше і про неї, а також яку роль українські адвокаційні групи відіграли у створенні резолюції, представленої сьогодні.
Зазначу, що безпосередньо коментуючи цю резолюцію, розмовляючи з конгресменом Вільсоном, він вважає, що резолюція має великі шанси на прийняття в Конгресі, зокрема на проходження в Комітеті закордонних відносин Палати представників. Як він стверджує, там є велика двопартійна підтримка України. І от якщо казати про українських активістів, які зараз перебувають у Вашингтоні, перебувають вони протягом 3 днів, то безпосередньо вони стверджують, що однією з роботою до залучення до цієї резолюції був той факт, що вони сприяли і сприяють співпраці, розмовам з сенаторами та конгресменами для того, щоб ті підтримали цей документ. І, зокрема, така адвокаційна робота українських або проукраїнських активістів, серед яких є багато американців, теж може вплинути на їхню думку на затвердження цього документу. Пропоную послухати детальніше в коментарі одного із активістів.
And you know what, Razom?
Адвокатська команда організації «Разом». Ми дуже пишаємося нашою співпрацею з авторами цієї резолюції, щоб переконатися, що ми можемо допомогти всіма можливими засобами, зокрема, що стосується залучення додаткових підписантів цієї резолюції, а також просто пояснюючи людям, що українська перемога є в національних інтересах США та необхідна для захисту демократії і правового порядку у світі.
Також додам, що український саміт дій, коли активісти і адвокати українських інтересів приїжджають з різних штатів, відбувається вже вдруге. Вперше він почався у вересні минулого року. Розпочали саме такий формат під назвою «Український саміт дій» після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, як розповідають організатори, на цьому другому саміті долучилось набагато більше учасників, зокрема понад 350 не тільки українців, але також і американців вирішили приїхати із 34 штатів Сполучених Штатів Америки, щоб поговорити зі своїми представниками як в Палаті представників, так і в Сенаті, і щоб адвокувати допомогу саме Україні.
Тут варто зауважити, знову ж таки, що серед цих людей є багато не лише етнічних українців або людей, які пов'язані з Україною, але й простих американців, які вважають, що допомога Україні – це є спільною справою для усіх у світі зараз.
My local congressman is Kevin McCarthy.
Моїм конгресменом є спікер Палати представників Кевін Маккарті. Я не знаю, чи матиму можливість зустрітися з ним особисто, чи це буде його заступник. Але ми спробуємо зустрітися з усіма, з ким зможемо, аби донести до них. Це справа не лише у фінансуванні і не в політиці. Тут йдеться про існування життя на цій планеті.
The theme that I have is we are Ukraine.
Мій слоган «Ми – це Україна».
And obviously we come from different parts of the world and parts of the country.
А вже ж ми приїхали з різних куточків світу та різних куточків Америки, але це наша моральна війна.
What I mean by that is this is a moral war. We're all involved in this.
Ми всі до цього причетні.
This is about humanity.
Це не про республіканців чи демократів, лібералів чи консерваторів, це про життя.
This isn't about Republican or Democrat or liberal or conservative.
Ми маємо вторгнення в суверенну державу.
This is about life. And we have a sovereign country invaded.
Це траплялося і раніше багато разів, але зараз відбувається сучасний геноцид, і цю війну потрібно закінчувати.
And we've seen it before many times.
Отже, ми усі українці, і нам треба боротися.
And there's a present-day genocide going on right now. And this war.
Я стежила за усіма трьома днями українського саміту в дій у Вашингтоні і зазначу, що буквально завтра на «Голосі Америки» можете побачити детальніший сюжет про те, з ким українським адвокаційним активістам вдалося поспілкуватися, що їм сказали законодавці і які їхні плани на наступний такий саміт і взагалом щодо законодавчої допомоги Україні.
Дякую, Катю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова.